Перш ніж створювати якісь нові акаунти, потрібно завести собі блокнот маленький або звичайний зошит на дванадцять або двадцять чотири аркуші, для того, щоб там ви записували логін, пароль, номер телефону, електронну адресу, яку ви будете застосовувати. Також це дуже корисно, коли ви створюєте сайти. Обов'язково абсолютно всі реєстрації є якийсь логін, якийсь пароль, і ви маєте це запам'ятати. Більшість моїх клієнтів забувають свої доступи до аккаунтів, що і це займає дуже багато часу для того, щоб ми це встановили. Час – це велика цінність на даний момент, тому ви займаєте час і спеціаліста, і відповідно.